На час відновлення роботи енергосистеми столичні рятувальники розгорнули додаткові мобільні зігрівання. Вони з'явилися в Дарницькому, Деснянському та Голосіївському районах. Загалом працюють 9 пунктів. Кожен намет обладнаний тепловими гарматами та генератором. Такі пункти працюють цілодобово, окрім оголошення повітряної тривоги. Також рятувальники допомагають містянам пережити тривалі відключення світла. Для аварійного електроживлення будинків розгортають генератори. В одному з районів встановили 5 альтернативних джерел живлення. Це дало змогу відновити електропостачання у 20 житлових будинках.
Також сьогодні на лівому березі електротранспорт продублюють автобусами у зв'язку з перенаправленням живлення на об'єкти життєзабезпечення Києва. Замінять автобусами тролейбуси номер 29, 30, 31, 37, а також номери 47 та 50. Окрім цього, зміни чекатимуть і трамвайні маршрути. Це номер 22, 27, 28 та 29. Я нагадаю, що такі зміни діють із 9 січня. Маршрути продубльованого транспорту можна побачити на ваших екранах просто зараз.
На автобусі 22. Вместо трамвая, ну, чекав недовго, тому що вийшов, може, попало, а в обратну сторону їхав, то довгенько чекав.
А скільки чекали?
Не знаю, хвилин 15.
А загалом як вам така поїздка на автобусі замість трамвая?
Не знаю, надію, що трамваї будуть ходити, трамваї краще ходять.
Сьогодні перший раз тут.
І як вам?
Нормально.
А скільки чекали його на зупинці, кажете?
Минут 15, ну я з Дарницького ринку їду.
Я подошла, он подъехал.
Скажіть, будь ласка, на якому автобусі їхали?
Вот этом, 27-м маршруте. Я пришла, и он сразу пришел. Хорошо ходят, спасибо. Заменили нам трамваи, пока такой, ну, трамваи же не могут ходить. Хорошо, спасибо.
Ну, ми чекали його хвилин 10, 27-й автобус. Дуже зручно, дуже швидко ми приїхали. Мені сподобалось.
Це той, що курсує замість трамвая.
Так.
У столиці продовжує працювати техніка та комунальники, які розчищають місто від снігу та ожеледиці. Вчора понад 200 одиниць транспорту виїхали, аби прибрати вулиці від погодних умов. Першочергово, як зазначають комунальники, роботи проводять на головних магістралях, мостах, спусках і підйомах. А майже півсотні бригад прибирали вручну. Вони очищають зупинки громадського транспорту, вузькі тротуари, сходи, острівці безпеки та пішохідні переходи.
У разі значного ускладнення погодних умов в'їзд великогабаритного транспорту до Києва може бути обмежено. Тож навколо столиці визначили 55 пунктів контролю обмеження руху вантажівок у напрямку Києва, також місць відстою транспорту на автомобільних дорогах державного значення на період зимової негоди. Водіїв також закликають стежити за офіційними повідомленнями КМДА та КОВА, враховувати цю інформацію під час планування своїх маршрутів і за можливості обирати альтернативні шляхи.